Доброго ранку. Вікуся, вітайся. <laughs> Сьогодні ми в такому цікавому місці. Приїхали ми сьогодні до моєї родички. І зараз е, покажу вам, тут у неї сусідка і такий будинок цікавий, таке по-українськи все так. Зараз я вам все покажу. Дивіться, як в будинку. Такий ще горище таке. Вишиті рушнички. О, тут хата. Зараз відкриємо, чи те включимо світло. Зайшли в будинок. Гляньте, яка піч, як тут все по-українськи. Дуже-дуже гарно. В цій кімнаті просто світла немає. Така от рядниночки, такі, бачите, все в вишитих рушничках. Такі дуже давні коври, шафа така. Може, буде якість, знаєте, відео не дуже, бо темно, але дуже гарно. Льнянь, е, оце ж льняні штори. Гляньте, це сюди, так. І піч. У ньому хазяйка будинку пече, е, в цій печі пече паски. Гляньте, як гарно. Ми з Вікуською теж лазили сюди на піч, дивилися. Гляньте. Її костюми це ті, що вона одягає, коли пече паску. Ось такий ковер. Гляньте, ось така постіль. Такі, отак. Такі образи. Потім стіл такий дерев'яний, круглий. Ось на чому прясти. Гляньте, дуже гарно. Ну, вже трішечки тут, тут трошечки не так, як уже. Ось так, бачите? Дуже гарно, дуже гарно. Гляньте, так здалека, гляньте, яка красота. Ось в такому місці ми сьогодні з Вікуською побували і вам трішечки. Ось так будинок виглядає з вулиці цей. Бачите, таке вже все. Ну, це вугли вже вони поробили зараз, е, ну, з кирпича, тому що воно вже таке було все старе дуже. А так, бачите, як все попідливали трішки, бачите, яка стінка тут ще лінолеума побива, то дуже гарно. Ось таку красу і вам показали, і самі побачили. А на вулиці, дивіться, яка габиця. Така вулична плита, так називається. Хазяєва ті, що приїжджають, тут воно не зовсім їхній будинок, але вони тут за ним доглядають. От, і таке збудували. Глечики дуже гарні такі українські. Всякі такі, бачите, горщики. Ну, це вже, це вже таке більш сучасне. Ось дивіться, всякі такі Якесь желізо, щось, ну, це до чогось. Ось дивіться, носилки в мене бабуся називала. Ось така в них зупиночка. Гляньте, яка краса. Отак, отако. Гляньте. Ну так. Серпон. <laughs> Це все люди зробили. У Вікусі рибалка. Да, Вікуся? М? Рибаче. <laughs> Рибачка наша Вікуся. Займається чим. Гратися не хоче, хоче бути на рибалці. Спіймала? О, хороший улов. Всім доброго вечора.
Добрий вечір.
<laughs> Вікуська теж вітається. Сьогодні велике свято Покрови. І в той же час ми теж вітаємо наших захисників і захисниць з Днем захисника. Всім нашим ангелам-охоронцям бажаємо Божої опіки. Хай їх Бог оберігає кожну секунду, щоб всі повернулися живі і здорові. Шви... Хай буде, хоч це в таке велике свято, нам усім побажати здоров'я і миру. Це саме головне. Раніше ми трошечки цього не розуміли. Зараз, я думаю, кожна людина оцінює, ну, переоцінила своє життя з, з такими подіями, і кожен цінує тільки, щоб було здоров'я і мир. Це саме головне. А все інше обов'язково в нас буде. Ми сьогодні е, <laughs> випадково попали е, в гості, і ми їздили з Вікусею. Нас запросили, ми поїхали з задоволенням. Я утречком там зняла вам відео. Це моя родичка Лена, я до неї їздила, і вона нас повела там сусідній хата така. Ви побачили, що вона така в українському повністю стилі, в будинку. Ну, все так, знаєте, так гарно. Ми так, ми там так побували, як я залізла на ту піч. Ну, нам дуже сподобалось з Вікуською. Вікуська приїхала.
Мамі розповідає. Ну, в общем, <laughs> дуже їй сподобалося це все. Діткам таке цікаво, і тим паче, що ми такого ні, ну, ні разу не бачили. От один раз я виставляла вам, як ми були біля криниці. Це теж було таке цікаве для неї. І сьогодні вона там хотіла і ту сукню надівати українську, але ж вона дуже ж велика на неї. Я кажу, не, не треба. Ну, вона одягла, там такий обручок був, ну це вже, ну, сучасний, але такий з маком, то вона його там наділа і фотографувалася. Добре дуже провели час, а потім нас привезли і ми прийшли додому. Відпочили трошки, сьогодні нічого не готували. Вирішили і сьогодні відпочивати, але завтра будемо щось готувати. Правда, ще не знаємо що, але щось обов'язково приготуємо. На вулиці в нас сьогодні був пил, але вже не такий, як вчора. Сьогодні вже так і сонечко було видно добре, і, та і в повітрі вже так, знаєте, дихалося легше, все. Але хочу сказати, вже дуже-дуже холодно. Прямо так відчувається такий холод вечором, що просто і вчора вечором, і сьогодні відчувається справжня осінь. Тобто пройшла покрова і вже можуть бути, що хочеш після цього. Я пам'ятаю, були такі роки, що вже на покров було дуже-дуже холодно. А бувало такі роки, що було дуже-дуже тепло. Ну, але все одно, ну, я маю на увазі там повітря так і холодно. А от щоб там таке було дощ, або там цей, кажуть, яка покрова, так, ну, буде там якась прикмета там до зими. Ну, я не знаю, сьогодні такий день, і сонечко було, і тепленько. Ну, зранку я ж кажу, що було холодно, і вечором прямо відчутно, так відчувався такий холод. І сьогодні я хоч і в такому в літньому, але ну, там в кухні, то в будинку, то воно нормально. А це вийшли на подвір'я трішечки. Вікуська грається іграшками. Я там вам сьогодні зняла, як вона рибалила, <laughs> на рибалці була. Але сьогодні каже, але в мене сьогодні невдачний день. Риба не ловиться. Ну, в общем, <laughs> щось не дуже в неї сьогодні улов. Лайма вже теж гуляла. Так що так от у нас пройшов день, але дуже позитивно, ви знаєте, дуже, нам прямо дуже сподобалося. Я раніше, якщо чесно, от працювала на підприємстві, якось були такі екскурсії, все.
Завжди не було часу, та не поїду, то те треба в селі робити, то те, то те. І мало куди їздила, так, знаєте, на такі всякі екскурсії, навіть, ну, так, поряд десь так. О. А зараз, як от так от випадає яку можливість, ніколи її не втрачаю. Їду, дивлюся, бо й самі цікаво. Ну, їздили ми раніше оце, на Сорочинський ярмарок. Теж пам'ятаю, були такі роки, що поїдеш, не помню, це, мабуть, ще перед ковідом ми їздили. Було таке тепло, все, нам дуже сподобалося. А помню, як була малесенькою, ну, маленька, може, годів вісім мені було, і їздили ми на Сорочинці. Боже, пам'ятаю, такий дощ, там усі там у, в цих в чоботах, і мені мама там теж, о, Вікуся он на велосипеді о, <laughs> їздить, все вже.
Дивіться, я на велосипед.
То пам'ятаю і такі роки, знаєте, це, ну, хто був на Сорочинцях, там теж дуже цікаво ці концерти, теж і з нашого села теж їздили. А зараз е, там зовсім мало людей залишилось, що співають і все. Та й зараз воно ось такі в нас справи. Так що, Вікуська, <laughs> ну що сьогодні, нагулялася?
Ну, да.
<laughs> Настрій є, значить, все добре. Значить, нагулялася хорошо. Ой.
Где я була?
А де ти була? Ну розповідай.
А,
На піч лазила?
да.
У мене у маминої мами то печі не було в будинку, а у, у папиної мами, це моєї бабусі ж, то у кухні була піч. Ви знаєте, то вона то там хліб пекла, і паски, і все. Ну, ми якось не лазили наверх. Вона якось нам казала, що воно завалиться. <laughs> Може, воно і правда там таке вже було. То нас не це. А тут нам, ну, дозволили, сказали, можете залазити, лягати. То ми туди залізли. Трішки, я ж кажу, так, ну, дуже цікаво, нам дуже сподобалося. Завтра буде новий день, завтра будемо працювати, ой, на кухні.
Ой, сейчас сяду.
Ой, о, о, ой, Кося, дивіться.
А я на велосипедик.
А сьогодні будемо йти з дівчатками відпочивати. Бачимо, на нас підписалось багато нових людей. Багато написано коментарів, я ще не вспіла всім відповісти. Всім велике дякую, що ви нам пишете. Нам дуже приємно. Наші підписники самі найкращі, найщирі люди. Ми вас поважаємо і цінуємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
До завтра.
Добраніч!
До тіла фіб.
Ось так Вікуся вже у нас їздить не просто так, а ось дивіться. <laughs> Це не Віка. Ну, це наша артистка, гляньте. <laughs> Саме головне, щоб не кидануло. Гляньте. І заворачує, і все, і повертає, як ой, в забор в'їхала. М. Їдь, їдь ще. Це у нас так. Це ми вже вам сказали до побачення. Добраніч, а Вікуся вирішила ще кататися. То я думаю, ще вам і таке зніму. На ніч. Да, Вікуся?
Да. То, только ще стоп не видел.
Все.
До бані і пишіть, у нас дуже цікаво.